Закричи з усіх сил і не стримуйся. Здійми свій голос, як трубу, і сповісти моєму народові їхні гріхи, і домові Якова їхні беззаконня. Мене з дня на день вони шукають і бажають пізнати мої дороги. Як народ, який чинив праведність, і який не залишив суду свого Бога, просять у мене тепер праведного суду і бажають наблизитися до Бога, кажучи: як це, що ми постили, а ти не бачив? Ми упокорювали наші душі, а ти не пізнав. Бо в дні вашого посту ви знаходите ваші бажання, і всіх, які поруч вас, ви колете. Якщо на суди і бійки постите і б'єте бідного кулаками, навіщо для мене постите, щоб сьогодні я прислухався до звуку вашого голосіння? Не такий піст я вибрав, і день, щоб людина впокорювала свою душу. Коли ти не зігнеш, як кільце, свою шию, і не постелиш мішковину та попіл, то не назвете такий піст прийнятним. Ні, не такий піст я вибрав, говорить Господь. Але звільни всілякі кайдани неправедності, розв'яжи вузол насильних угод, відійшли побитих на свободу і порви всяку неправедну розписку. Розділи з голодним свій хліб, а бідних, які без даху, введи у свій дім. Якщо побачиш нагого, зодягни, і не погордуй родичем з твого потомства. Тоді проб'ється твоє ранкове світло, і швидко зійде твоє зцілення, і перед тобою піде твоя праведність, і Божа слава огорне тебе. Тоді закличеш, і Бог тебе вислухає. Ще коли ти говориш, Він скаже: ось я. Якщо відкинеш від себе кайдани і посягання рук, і слово нарікання, і даси голодуючому хліба від усієї своєї душі, і наситиш пригнічену душу, тоді твоє світло засяє в темряві, і твоя темрява буде як полудень. І твій Бог буде завжди з тобою, і наситишся так, як бажає твоя душа, і твої кості погрубішають, і будеш як напоєний сад, і як джерело, в якому не забракло води. І твої вічно пустинні місця забудуються, і твої основи будуть вічні з роду в рід. І назвешся відбудовником мурів, і принесеш спокій стежкам, що всередині.
Якщо повернеш свою ногу стосовно субот, щоб не чинити своїх бажань у святий день, і назвеш суботи радісними, святими для твого Бога, не піднімеш свою ногу на діло і не викажеш у гніві слово зі своїх уст, а будеш надіятися на Господа, то Він підніме тебе на вершину добробуту землі і нагодує тебе спадком Якова твого батька. Адже Господні уста це сказали.